Через 2 тижні після терористичних нападів 11 вересня на вежі близнюків у Нью-Йорку художниця Еґі Кені відвідала місце трагедії. З того часу вона приходила туди знову і знову, щоб на полотні залишити пам'ять про пожежників, рятувальників, поліцейських та всіх, хто розчищав це місце від уламків. Тепер твори художниці виставляються в музеї поліції Нью-Йорка, розповідає Уляна Телюк.
Виставка Еґі Кені зібрала відомих діячів Нью-Йорка, серед яких були й безпосередні свідки трагедії.
I actually live
Я живу за всього один квартал від цього місця. На мою думку, художниці Еґі Кені вдалося відобразити почуття тих жахливих днів після 11 вересня.
terrible days after 9/11.
Еґі називає себе художником-репортером і каже, що її постійно тягнуло до місця знищених веж близнюків.
I think it was my way of trying to come to terms with this horrible tragedy.
Думаю, що це був мій спосіб примиритися з цією жахливою трагедією.
Від початку березня до кінця травня 2002 року, коли очищувальні роботи було в основному закінчено, Еґі постійно відвідувала місце атак. Вона часто навідувалася і у намет, де працівники приходили, щоб відпочити та поїсти.
It struck me as being almost cathedral.
Мене вразило те, що цей намет майже нагадував собор.
Just hundreds of people bustling about, but they were basically very quiet.
Всередині метушилися сотні людей, одначе вони поводилися дуже тихо.
It was so unusual to see so many people from so many different walks of life, so many backgrounds, working just beautifully together.
Було досить дивно бачити стільки людей з різних прошарків суспільства, які чудово співпрацювали.
На багатьох картинах видно, наскільки вичерпані фізично і психічно були ліквідатори наслідків атак.
Just totally, totally exhausted.
Всі абсолютно втомлені. Мені здається, що засипали вони негайно, як тільки лягали спати.
I think they fell asleep seconds after they hit.
Коли у травні 2002 року закінчувалися очищувальні операції, Еґі Кені припинила малювати і сховала картини, допоки її товариш не розповів про них кураторові музею.
The whole subject of 9/11 to me is sacrosanct.
Ціла історія 11 вересня є для мене священною.
You know, you don't want to take these sketches and go out to a street corner and sell them.
Я аж ніяк не хотіла би продавати ці ескізи на вулиці.
На відкритті виставки багато людей висловлювали задоволення з приводу того, що громадськість може бачити художні свідчення трагедії 11 вересня. Уляна Телюк, «Голос Америки».